Привіт, друзі! Віконця запотіли трошки більше. В інкубаторі курчат побільшало. Вже відчувається жвавий рух. Одні вже гарно підсохли, інші ще підсихають. ось як вони там сидять. Бігають, пікають, метушаться. Буду сьогодні вже їх діставати і перекладати в ящик брудер. Швиденько відкрив, забрав декілька шкарлуп, бо є таке, що шкарлупа налазить на яйце і з того яйця дуже важко вилізти курчатці. А як в віконечко, дивляться на мене. Взяв ящика, застелив простинями і обігріваю його лампою. Зараз буду заселяти сюди курчаток. Температура в інкубаторі 37,5 градусів Цельсія. Зараз швиденько відкрию і дістану ті курчата, які вилупились. Ось такі вони маленькі, бачите? Так, забираємо їх і ставимо в цей. Tá, gostaram mesmo choradé cinco, choradé cinco. Oi, А це залишу, щоб підсохло. Я накриваю інкубатор кришкою. А цих маленьких клубочків переношу в ящик. Брудер тепленький. Все несу. Так, ну що ж, беру і висипаю їх всі в ящик тепленький. О, так. Все, щось починають гльогати. Певне, хочуть їсти. Треба буде зараз їм ставити водичку і давати корм. Курчатка у мене породи Амрокс. та бачу ще є три курчатки від білої курки, яка дуже гарно несеться. Ми її оставили. Ось так вони освоюються.